Тихо, тихо, я чую позивні розвідників. Всім, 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 хто мене чує, передайте для дев'ятнадцятого, передайте для дев'ятнадцятого. У квадраті сім і вісім нашим військам готується пастка. Передайте для дев'ятнадцятого. У квадраті сім і вісім готується пастка. Передайте для дев'ятнадцятого.
Степом, степом шли у бій солдати. Степом, степом, дай за
Живим і мертвим стати в стрій!
Мати, мати, стала коло хати, а кром в диму село.
Так вони йшли, бігли в атаку, падали і знову підіймались. Били ворога на своїй землі, били і в Європі, і дійшли до Берліна. Загальні людські втрати Радянського Союзу за різними оцінками склали двадцять-двадцять сім мільйонів осіб. Україна втратила близько восьми мільйонів громадян. Два мільйони українців були вивезені для примусової праці до Німеччини. Цілком чи частково було зруйновано понад сімсот міст і двадцять вісім тисяч сіл, внаслідок чого безпритульними залишилися близько десяти мільйонів чоловік. В знак поваги прошу вшанувати хвилиною мовчання загиблих у Великій Вітчизняній війні.
Давно давним скінчилася війна, лишила обеліски та кургани. Під кулями ворожими сповна за тишу заплатили ветерани. В атаку йшли не ради нагород, скалічені, страждали в медсанбатах. За право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам. Пекли, як жар, бинти на голові, та йшли герої сміло на тарани, пригадують дороги фронтові і вбитих побратимів ветерани. Вернулися живі з полків і рот, і мир подарували рідним хатам. За право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам. З роками їх все менше в строю, вкорочують життя їм давні рани. На вахті миру в рідному краю стоять синами поруч ветерани. Багато й тепер у них турбот, щоб знов не зайнялась війна проклята. За право жить завдячує народ полеглим і посивілим солдатам.
Сердець ідуть салюти, і чути дзвін пісень, не дай нам Бог забути, який сьогодні день, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, що тоді мої очі вологі, бо не всі повернулися.
З війни, п'ять мільйонів загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. Цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани, цей день кладуть тюльпани, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, щоб тоді мої очі вологі, вони всі повернулись з війни. П'ять мільйонів загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була ти сьогодні, Європа, де була ти, якби не вони? Це мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була ти сьогодні, Європа, де була ти, якби не вони? Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни.